Чудовий шаховий турнір організували у місті Буськ. Докладніше про подію дивіться у наступному сюжеті. У місті Буськ панувала особлива атмосфера інтелектуального свята. Тут пройшов шаховий турнір під назвою «Загадкове королівство». Захід зібрав декілька команд із різних громад, які зійшлися за шахівницями у чесному та напруженому протистоянні.
Наша шахова спільнота громади продовжує функціонувати. І саме сьогодні, 8 січня, ми зорганізували загалом третій, як для спільноти, але перший, власне, для дітей шкільного віку. Але не змагальний турнір, а на фестиваль шахів. Назвали його «Загадкове королівство», тому що десь воно, напевно, перекликається з тим, що там король — головна фігура і так далі. Тобто фестиваль гра в задоволення для можливості познайомитися. Цікаво провести час, так як зараз канікули в школі, то також один день діти мали можливість собі зібратися і провести час за грою в шахи. Як на мене, він вдався. Була навіть чуть більша кількість учасників, на яку я десь розраховував, тому загалом мені цікаво. Сподіваюся, що дітям також було цікаво. І, як я вже десь звично говорю в даний час, що аби тільки обставини дозволяли, то будемо продовжувати ту тему, тому що мені вже очевидно, що дітям то цікаво. Я знаю, що діти в школах грають шахи. Їх просто бачу потребу трошки організувати, перезнайомити між собою. І так як є вже зараз тема пліч-опліч шахів є. Тобто потрібно зорганізовуватися в спільноту, разом вчитися, разом грати собі в задоволення і таким чином продовжувати і формувати той рух шаховий в нашій громаді.
У просторій залі панувала тиша, яку порушував лише легкий стукіт фігур і зосереджені погляди гравців. Кожна партія була схожа на окрему битву, де стратегія, витримка та логіка мали вирішальне значення. Учасники демонстрували не лише високу майстерність, а й справжній спортивний дух та взаємну повагу. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».